У полтавських школах планують ввести економіку як один з основних предметів. Такі наміри обговорили освітяни з представниками бізнесу та керівництвом області під час форуму «Економічна освіта. Полтавщина».
У нас з'явились, скажімо так, меценати, донори, які готові розвивати економічну освіту в закладах загальної середньої освіти. Це підприємці, підприємці Полтавської області. Вони говорять про інше, що вони хочуть отримувати до себе працівників, які вже мають базове розуміння, що це таке фінансова грамотність, що це таке економіка, що це таке попит, попит, що таке збут і інші базові терміни, ті, які, мені здається, повинні знати всі вже люди.
В умовах післявоєнної відбудови країни економічна освіта буде одним із ключових індикаторів успішності, каже директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. І наголошує, її потрібно впроваджувати зараз, адже попит на фахівців лише зростатиме.
Справа в тому, що економічні дисципліни – це варіативна складова. Тобто ту, які обирають рішенням педагогічної ради того чи іншого закладу, які саме дисципліни викладати. На сьогодні економічна освіта викладається лише в сорока дев'яти закладах загальної середньої освіти з п'ятисот двадцяти восьми, в дев'ятнадцяти територіальних громадах. В десятому-одинадцятому класі лише дванадцять закладів освіти викладають.
Викладання економіки в школах дозволить випускникам більше зорієнтуватися у виборі майбутньої професії, додає директор Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк.
Сучасне економічне мислення, те, що визначає світогляд, те, що визначає ціннісну, ціннісну складову, і те, що визначає власне вчинки і рішення нашого молодого покоління. У випадку наявності запиту ми можемо розробити програму «Професійна діяльність учителів економіки», і я думаю, що так і буде. Та в місячний термін введена ця програма для підготовки вчителів.
За підсумками засідання освітянам та представникам бізнесу рекомендували проаналізувати можливості впровадження вивчення економічних дисциплін у закладах загальної середньої освіти Полтавщини.
Можна, які можна застосовувати інструменти.